Начальник отделения, взвода, роты.
Ага.
Я ні при чому, це жена. Я тікаю. Це в мене дружбан, приходимо через дорогу, я кажу.
І ряд інших активістів оголошують про початок безстрокового страйку з вимогою звільнення невігласа Табачника. І тому ми вважаємо, що всі студенти, національно свідомі патріоти зобов'язані бути тут зараз з нами, а не сидіти на парах. Це в першу чергу обов'язок перед нацією, перед всіма усвідомити себе, в першу чергу усвідомити себе націю і зрозуміти, що університети належать не ректорам, не професорам, не міністрам, а саме студентам нашим, нам, молоді, і всім подібним нам. Тому ми закликаємо зараз всіх активно приєднуватись до нас, розміщуватись в ряд, сідати, демонструвати і сідати, приєднуватись до нашого.
Знають, що сьогодні я... Так. Я зрозуміла. Я думаю, що всі вже знають, що сьогодні я вдарила букетом по обличчю, або, скоріше треба сказати, по пиці міністра майже колишнього Дмитра Табачника, міністра освіти. І це початок великих подій в Україні, які починаються з Могилянки, які починаються зі студентства і які будуть продовжуватися. І ми дуже сподіваємося на всеукраїнський студентський страйк. І ми просимо вас, шановні студенти, підтримувати нас і слідувати нашому прикладу.
А ви хто, до речі, хто? Не знаю, ви тут представлялись людям, а мені не представилися.
Це не до мене, це он.
Ви можете?
Інспектор охорони громадського порядку.
Зніміть, будь ласка.
А кому ви надавали повідомлення?
В Київську міську раду, адміністрацію.
Сейчас, секунду, Сережа.
Звільнити з посади міністра Дмитра Табачника, да? Орієнтовна кількість учасників 200 осіб.
Це наше.
Будуть використовуватися звукопідсилювачі пристрої, а мегафон, хорошо, а палатки?
Так. Це мегафон.
Це є в формі транспаранта.
Це потрібно вписати?
Це форма транспарант?
Це у нас такі транспаранти, так.
Да.
Ну це ж не транспарант, я
Це конструкції, які підпирають транспарант.
Це не є мала архітектурна форма, це не є тимчасова споруда.
Хорошо, не тимчасово, да?
Ні.
Хорошо.
Обмеження щодо використання туристичних наметів як такого не існує. Це, по-перше, як в формі як транспаранти, а по-друге, так як
Ви можете зробити копію?
Ні.
Есть в КМДА, вы можете пойти там
Да.
КМДА є.
сделать копию.
Можете в них запросити, вони вам зроблять.
КМДА, да?
Просто якщо буде ксерокс, то потім десь.
Хорошо, відмовляєтесь зробити копію.
Алло.
Ні, просто тут ксерокса немає.
Ага.
Знаєте, ну, був дуже радий і вражений. Це свого роду, скажімо, такий сучасний мистецький теракт, який, ну, тільки виліз з Фейсбуку, я просто не міг з нього вилізти, читаючи просто, ну, радісні, захоплені коменти громадян України практично звідусіль. Я не знаю, чи повстане Могилянка, чи вона не повстане проти Табачника, але менше з тим. Це чин, це ще один крок до національно-визвольної революції. І було б не дивно, аби підійшов я і луснув табачника по пиці. Це би було очікувано. Неочікувано, коли це роблять 17-річні дівчата і мало того, абсолютно здраво коментують, чому вони це роблять. Ну, слухайте, супер. Слава Україні!
Ви в курсі був? Що сьогодні з табачником було, ви в курсі, так?
Ну, я в курсі.
Це стало поштовхом, річ тим, що, знаєте, на Софіївській, Михайлівській площі, що відбулася бійка, теж міліція затримала 4 студентів.
А кто это такой? Я не был ни разу на парах.
Ну, не те, щоб могилянки, а взагалі. Це стало Там студенти намагалися провести мирне зібрання, яким заборонили, міліція почала відбирати звук в них, студенти вийшли затримали двох, вийшли на проїжджу частину, влетів Беркут, затримали ще двох, відбулася бійка.
А що там була за бійка на Михайлівській?
Реально сильна бійка від Михайлівської до Софіївської по всій дорозі.
Добре, а у мене таке питання до вас. Ви знаєте, що ми судимося зараз з Табачником? Як ви думаєте, як оці події вплинуть на наш суд?
Позитивно.
Взагалі Бог йому суддя, але думаємо
Ви думаєте позитивно?
Позитивно.
позитивно.
Однозначно.
Позитивно, в якому сенсі позитивно, як ви думаєте? Чому так?
Я думаю, що якщо приймуть рішення на користь Табачника, то це буде виглядати як репресії проти Могилянки, проти студентів і
Добре, але ж нам не треба, щоб прийняли рішення на користь Табачника. Нам треба, щоб на нашу користь
саме тому суд буде на нашому боці.
Загалом студентам треба, щоб його
А звідки ви це знаєте, що суд буде на нашому боці?
Ну, тому що політична думка така.
звільнили, а не те, щоб судитися з ним.
Що-що?
Студентам потрібно, щоб його звільнили, а не те, щоб з ним судитися. А якщо пасивно судами, ну, нічого не доб'ємося.
Щоб я звільнили.
Бо в будь-якій цивілізованій європейській країні, чи в Штатах, не говорячи вже про те, якщо б відносно міністра освіти стало десь студенти протестували, то він би сам, в принципі, вольовим своїм рішенням подав би відставку. А цього, вибачте, навіть президент не в змозі звільнити, тому що ставленик незрозуміло кого.
Ясно. А скажіть, от ви організувалися як хто? Тобто Кого ви представляєте?
Я один з ініціаторів, я студентка Могилянки.
Окрім того, що ви студенти, да. Ага. Я розумію, але а як
А я студент Шевченка.
Тут ряд громадських об'єднань ще.
ви?
Теж які сприяємо, просто допомагаємо.
А можна питання? А ви будете підтримувати студентів Могилянки?
Ну, почекайте, вибачте, Сергій Миронович, а, наприклад, навіть студентська колегія там чи інші органи студентського самоврядування Могилянці нічого не знають про цю акцію.
Ну, просто питання. А тепер вони будуть підтримувати, коли
Чому так?
А
вони дізналися?
А чому це ви знаєте?
чому вони не знають? Скажіть, от я вас хочу спитати, чому наше студентське самоврядування не знає?
Студентські колегії зараз закрито.
Ну,
Що-що?
Там закрито зараз, там нікого немає.
неправда, не, ну, можливо, в даний момент так, але це можна було узгодити.
Студентські каси у нас закриті.
Чекайте, там зараз може бути закрито, якщо я вийшов в кабінеті, це з кабінету не означає, що мене нема на роботі, так? А якщо ви готували, чому ви не інформували студентське самоврядування, чому ви не разом це робили? Мене це цікавить просто.
Обставини сьогодні склались таким чином, тому що прецедент відбувся, так, і, ну, скажімо так, так.
Це ви відштовхуєтеся від прецеденту, так?
Ну, треба від чогось відштовхуватися. Є прецедент фактично, і гадаємо, що студенти загалом, в принципі,
Добре, а товариство, а які політичні організації чи громадські ви представляєте, окрім того, що...
політичних ніяких
Ніяких організацій.
А громадські?
організацій політичних. Ну, є от я там інша громадська, але я теж студент, не Могилянка це.
Громадські? Ну добре, а ви представляєте яку громадську організацію?
Я тут як просто сприяю до студентам, мірою можливості.
Ну добре, але яку ви представляєте мені?
Я організація Купер взагалі.
Що?
Купер, коаліція учасників помаранчевої революції. Чому помаранчева революція зароджувалась тут?
А ще які організації, товариство?
У мене особисті амбіції щодо
Блок социального партнерства «Порядок и достаток».
Мистецьке об'єднання БРАТСТВО Святого Луки.
штаб оборони Києва, тут є ряд, але ну, зараз їх тут немає.
Просвіта?
Молода.
Ну бачите, якщо у мене така логіка, просто я прийшов спитати, хто ви, тому що якщо ви кажете, що ви студенти Могилянки, а наше студентське самоврядування про це нічого не знає, це недобре. Це недобре, тому що наше студентське самоврядування обирається всіма студентами. І воно зовсім не поінформоване, от, і я вважаю, що це неправильно.
Треба їм догану зробити. Треба їм догану зробити, що вони не цікавляться студентами.
Так як ви говорите до мене, мені це не подобається.
Ні, це неправильний хід, так, неправильно сказано просто.
Абсолютно.
Дивіться, таким чином ситуація.
Так.
Дійсно, сьогодні відбувся, я сказав, прецедент, тому якби, ну, обставини склалися таким чином, що не було можливості навіть заздалегідь повідомити, порадитися, скажімо так, якісь рекомендації вислухати тощо.
Угу. Ясно.
Тому сьогодні стали, скажімо, тут виставились, ну, дійсно ситуація склалася. Тим паче дівчинку сьогодні
Ну, а я вам так скажу, що Києво-Могилянська академія, вона судиться зараз, так? Ми висловлюємо свою позицію, і ми судимося.
знаємо так.
Далі, Києво-Могилянська академія уже скоро рік веде велику публічну дискусію стосовно законопроекту, тому що ми заперечуємо ту версію, яку пропонує Дмитро Табачник.
Так, про освіту.
Наші студенти беруть участь в багатьох дуже протестних акціях, і все це відбувається в рамках закону, і це привертає увагу широкої публіки.
Наскільки я зрозумів, зараз ви зібралися, вас все це не цікавить, і ви спонтанно зібралися, тому що ви так
Дуже цікаво.
Послухайте, ну
вирішили, що навіть наша, ні я не знаю, ні студентське самоврядування не знає. Це не добре, розумієте? Так не організовуються речі.
завжди так було, що молодь бунтує на вулицях, ви ведете війну, і ми не заперечуємо вашої війни. Ми робимо це не в підтримку Могилянки.
Підтримую в цьому плані.
Ми це робимо біля Могилянки, тому ми підтримуємо Могилянку.
Це не є підтримка, товариство, це не є підтримка, це не є підтримка, тому що ми маємо дуже важливі проекти зараз, ми маємо суд важливий. І якщо ми виграємо цей суд, а ми маємо дуже сильні позиції юридичні, це не прецедент, ми хочемо виграти цей суд. І так як я виходжу і, скажімо, на вулицю і дізнаюся щось з вулиці, тому що ви спонтанно зібралися, то це не в наших традиціях, знаєте. Тобто це виглядає мені дуже дивно, дуже дивно.
Ні, це якраз традиція Могилянки. Могилянка завжди була перша, вона завжди була в авангарді будь-яких протестів.
Звичайно, звичайно, але ці протести, вони повинні організовуватися, вони повинні мати логіку і вони повинні бути всім зрозумілі, знаєте.
І так завжди було. Вони зрозумілі, ми
От.
Тобто ви хочете сказати, що сьогоднішній протест ні.
хочемо, щоб зняли табачника.
Ректорат.
Це дівчина, яка вдарила табачника по обличчю.
О, я хотів би з вами поспілкуватися також.
Я гадаю, відносно неї не буде репресій.
Добре?
Що?
Ні, шарят прикол. Добре. Я маю вже вашу мобілку, то давайте ми з вами поспілкуємося. Добре, щоб окремо не зізвонювалися. Добре? Добре, ну підемте тоді. Я думаю, що ми підемо.